Дзвонив підписник десь два-три дні назад і каже: знаю, вже давно за вами слідкую, знаю, що ви займаєтесь вантажними перевезеннями. А скажіть, а чи займаєтесь ви е, домашніми переїздами? Кажу, ну звичайно, яка різниця нам возити? Ми можемо і домашній переїзд робити. Так що в відео тепер ще е, кажу, що ми займаємось вантажними перевезеннями по території Польщі, по території Європи, так само і домашні переїзди по Польщі, і так само можемо перевезти е, речі із Польщі там в будь-яку країну Європи. І так само по Європі, з будь-якої країни в іншу ми можемо це все зробити, перевезти. Якщо буса вам не вистачає, є такий п'ятитонник. То він із гідробортом, щоб було зручно завантажувати. Рокла є, якщо потрібно щось таке громістке завантажити. Так що все можна зробити. Знаєте, куди звертатись. В шапці профілю телеграм-канал, переходьте і замовляйте.